Це подкаст Громадського радіо. Зустрічі. Програма про україно-єврейські взаємини.
Ви слухаєте програму «Зустрічі». Мене звати Ліза Цареградська, і сьогодні моїм співрозмовником є пан Ілля Ягіяєв, він кандидат психологічних наук. Пане Ілле, я вас вітаю.
Добрий день.
Власне, сьогодні ми поговоримо, можливо, дещо з таким філософським навіть нахилом, тому що мене дуже зацікавила заява однієї людини. Я вже давно не ставлюся до цієї людини як до якогось лідера думок або ж до людини, яку варто сприймати адекватно, як адекватну людину. Та зрештою мені подумалося про таке. Репер Каньє Вест зробив чергову скандальну заяву, сказавши, що євреї повинні пробачити Гітлеру. І я таким чином хочу навіть розпочати такий цикл програм, навіть дві програми. От я собі запланувала, як це має виглядати. І спершу я хочу поговорити про те, яким чином взагалі виникають ось вузькі радикальні спільноти. Хоч, звісно, що Каньє Вест не є вузькою радикальною спільнотою, але нам усім відомі такі люди, наприклад, і об'єднані, які, наприклад, заперечують Голокост, що він взагалі існував. З точки зору психології, як це взагалі можливо, як це працює?
Справа в тому, що люди вірять у такі дуже дивні і дуже неприємні немейстрімні ідеї часто з багатьох причин. Тут не можна казати, що у них просто брак освіти, от якби їх там краще навчали в школі, чи якби вони читали розумні книжки, то вони би, можливо, в таке не вірили і не об'єднувалися. Ну, інша справа, як вони там сильно об'єднуються, так, є групи людей з, зі специфічними самобутніми, скажімо так, поглядами м'яко. Але в будь-якому разі, чому люди в це вірять? І причин є багато. Так, одна із причин – це відчуття того, що людина в суспільстві маргіналізована, чи людина не може досягти якихось своїх цілей, як те, що от інші можуть їх досягти, а людина не може. І вона починає шукати собі або виправдання, або, скажімо, якусь систему ідей, яка може її вивищити з поміж інших людей. От сказати, що, знаєте, я там, <clears throat> можливо, або не дуже успішний, або, можливо, я чогось не змогла там досягти, але у мене є от якесь таке знання, от я розумію дійсність краще за інших. І якщо я її розумію, ну, в межах якихось ідей, які, в принципі, суспільство приймає і так, так, то ніякої винятковості тут не буде, тому що, ну, всі кажуть, що Голокост був, і я кажу. Так, це не дає відчуття от якоїсь винятковості. А <clears throat> якщо у мене є інформація, і я от в ній впевнений, що насправді нас обманули, то я, і от його не було, наприклад, то я починаю себе відчувати якоюсь такою видатною людиною, яка може бачити дійсність, такою вона є, так, і опиратися впливу соціуму. І часто такі люди кажуть, що вони от насправді критично мислять, а всі люди не критично люди.
Отож бо, про критичне мислення ми ще поговоримо саме в цьому аспекті, але спершу мене цікавить те, що, ну, гаразд, е, є люди, які вважають себе вищими за всіх і найрозумнішими, але чи обов'язково в цій поведінці саме має наставати цей момент, коли хочеться об'єднатися в якусь спільноту, в якусь громаду, заснувати якийсь рух, якусь організацію, організовувати події і обговорювати свої ідеї, просувати їх надалі в маси. Тобто це властиво цим людям, чи це просто така загальнолюдська риса?
Це загальна людська риса. Я не думаю, що це властиво саме от, е, такі, таким спільнотам, а от інші люди не об'єднуються. Люди, в принципі, об'єднуються в спільноту. Більше того, це дуже сильно пов'язано з культурою, з культурною такою складовою і з тими особливостями суспільства, в якому люди живуть. Наприклад, конспірологи в Сполучених Штатах об'єднуються між собою. Так? І е, це е, дуже таке цікаве явище для нас, так? Тому що ми то, ну, скажімо, або там пострадянський простір, от люди на пострадянському просторі е, об'єднуються не так ефективно і не так часто, і створюють там клуби, об'єднання, організації, громадські в тому числі, як це прийнято, ну, скажімо, в країнах західної демократії. І те, що конспірологи в США об'єднуються, це ознака і властивість не конспірологів, так? А це властивість, в принципі, людей там об'єднуватися за будь-яким принципом. Так, тому я не можу сказати, що от вони якось особливо об'єднуються, а ніхто інший ні. Це загальна властивість, просто інша справа навколо чого. Так, ці люди об'єднуються навколо того, що от у них є якесь таке виняткове, знаєте, це нарцисична властивість, таке виняткове знання, яке ні в кого немає.
Окей, гаразд. А повертаючись до питання критичного мислення, я хотіла спершу, власне, посилатися конкретно на цей приклад і в контексті цієї ситуації говорити про критичне мислення, але я раптом усвідомила, що коли ми говоримо про критичне мислення, у мене є сумніви, що усі ми розуміємо щось одне і щось конкретне, тому що в кожного це якесь своє розуміння цього терміну і взагалі визначення. Тому що, ну, якщо, наприклад, звернутися до такої аналогії учень і вчитель, коли учень приходить до вчителя, і він знає, що він прийшов до вчителя, щоб сприймати якусь інформацію. Цю інформацію він може якось критично осмислювати? Зазвичай, напевно, що ні, тому що він за означенням прийшов до того, хто навчить його чогось правдивого, чогось потрібного, чогось корисного. То в який момент це критичне мислення виникає і що це взагалі таке?
Це дуже велике і складне питання. Якщо дуже загалом, то критичне мислення має дві складові. Так, по-перше, це опора все-таки на факти і можливість їх перевіряти в широкому сенсі, чи мають вони підстави чи ні, от якісь мої погляди.
А друге – це логічність, тобто це відповідність логічній процедурі. Так, якщо мої якісь знання, мої уявлення логічно зв'язані між собою, так, якщо висновки слідують із засновків, це означає, що моє мислення буде критичним. Так, якщо я, по-перше, спираюся на реальність, так, і можу її тестувати, можу перевіряти факт. Так, а по-друге, я і, і сумніваюся в, в чомусь, що я не можу підтвердити чи спростувати, так, однозначно. А друге, щоб мої переконання були логічно пов'язаними і відповідали правилам логіки, не суперечили одне одному, так, не стверджували речі, які не пов'язані між собою, але суперечать одночасно, якісь такі властивості. Але ж тут справа в тому, що під критичністю люди часто розуміють, існує такий міф, що от більшість, ну, знову такий міф в широкому сенсі може бути так, що це дійсно так, інколи так, інколи ні, але що от більшість людей мислить не критично, а от я буду мислити критично. А якщо я мислю критично, це означає, що мої переконання мають бути не такими, як в інших, врешті. А якщо вони не такі, як врешті, то е, я мислю критично, от вони там вівці, там чи хто, от вони мислять не критично. І якраз люди, які вірять у теорії змови, наприклад, люди, які вірять у різні там альтернативні погляди щодо медицини чи щодо там фізичної реальності, земля пласка, так, от вони можуть казати, що от якраз то вони критично мислять, а люди, які е, знаходяться в такому інтелектуальному мейнстрімі, тобто кажуть, що земля е, кругла, от вони якраз не критично мислять, бо вони просто сприйняли якусь, якийсь факт е, з того, що говорили в школі, не осмислили це, а оці люди осмислюють, їхні там якісь дослідження, розвідки привели до того, що земля от пласка. Так, тому тут е, питання того, як ми ставимося до критичного мислення, як ми його інтерпретуємо. А те, що ви кажете про вчитель-учень, справа в тому, що це лише от перші етапи навчання, на яких учень просто відтворює те, що говорить, чи там, що пише, що каже вчитель. Через деякий час вчитель, ну, знову таки, вчитель, так, так, система освітня, так, має зробити так, має навчити людину критично ставитися до навіть того, що говорять, говорить сама освітня система. Так, це якраз відмінність, наприклад, між шкільною освітою і університетською, в межах університетської освіти. Якщо є факти, які суперечать тому, що говорить лектор, то це нормально для студента сказати, знаєте, от є там інш, інша точка зору, і вона там краще обґрунтована. Так, це якраз відмінність, так, між фаховою освітою і освітою просто базовою. Хоча навіть в школі, знов таки, це нормально, якщо учень сам досліджує якусь реальність, так, сам читає наукові статті і сам там може робити якісь висновки. Тобто, чим вищий рівень освіт, освіченості, тим більше критичного мислення там присутнє.
От, власне, коли ми говоримо про ось це співвідношення в цій проблемі, ви сказали, що ще на початку нашої розмови, що в цій ситуації не завжди є ключовим брак освіти, брак цієї освіченості, а дуже часто це бажання вивищитись. Я про бажання вивищитись зараз уже, коли ви це пояснили, теж відчуваю, але для мене тут парадоксальним ще є ось який момент. Тобто, з одного боку, я можу зрозуміти бажання, наприклад, заперечити Голокост у тих людей, які мають безпосередньо до цього стосунок. Ну, припустимо, в людей, які е, мають родичів, е, там, дідусі, бабусі, яких е, долучалися до Голокосту, і таким чином хочеться ніби виправдати їх і сказати, ні, це все вигадка, вони не могли таке чинити, і, відповідно, це все просто придумали. Дуже сумнівна тактика, але я хоча б логікою її зрозуміти можу. Е, наскільки цей фактор може впливати? І чи дійсно аж такої сатисфакції потребують інші люди, які таких родичів не мають, і які це роблять от тому, що просто, просто роблять, і часом навіть аж перехоплює подих від того обурення, і ти не можеш зрозуміти людину, навіщо ти це говориш?
Я думаю, що це маргінальне явище. Зараз мало людей, до яких будуть звертатися, так, яких будуть обвинувачувати в тому, що їхні, ну, вже далекі, ну, не далекі, може, так, але принаймні це не батьки, так, як правило, і не батько, дід, там, баба, точно, що от вони вчиняли Холокост. Це все-таки велика рідкість, що людина буде заперечувати, тому що це є якийсь власний інтерес. Тому що це все-таки надбання історії. Зрозуміло, що є люди, які пережили і дотепер живі, але все-таки це дуже-дуже старі люди. Так, треба це розуміти. Тому я думаю, що це, якщо існує будь-яке, ну, само собою, так, люди самі себе виправдовують, але все-таки це щось дуже-дуже давнє. Це не, ну, мається на увазі у сприйманні нашому. Так, це не щось, що тут і зараз людина має відповідати перед судом чи перед суспільством за те, що вона щось таке робила. Це рідко буває.
Продовжуючи нашу розмову і посилаючись, власне, на той приклад, я би хотіла зрозуміти, якою тактикою варто послуговуватися, коли ти маєш стосунок до людей, які от вірять в конспірологічні теорії, про е, масонські змови, про те, що Голокост взагалі видумане явище, його насправді не було. Коли ти опиняєшся в якійсь близькій комунікації з цією людиною, як варто поводитися? Чи треба вставати на шлях просвітництва і намагатися засипати фактами цю людину, переконати, довести, показати, будь-що, чи проігнорувати це?
Я думаю, це залежить від, наприклад, ступеня впевненості людини, тому що ми, коли говоримо про таких людей, це звичайні люди, насправді, так, які мають ті самі інтереси, ті самі уявлення, які от не стосуються безпосередньо їхніх там дивних поглядів, які так само живуть між нами, і тут треба, не треба їх екзотизувати, так, думати, що це якийсь там екзотичний експонат, який там все вірить, а ми не такі, так, у нас теж можуть бути, знаєте, якісь там специфічні переконання. Інша справа, що вони там можуть не стосуватися фактів, не псувати там життя нам і іншим, але тим не менше всі люди мають право помилятися. Інша справа, якщо це все-таки наносить шкоду, так, якщо це все-таки не відповідає там історичним фактам, ми вважаємо це аморальним, але тим не менше треба розуміти, що це люди між нами, звичайні, такі як ми. Це перше. А друге, я не думаю, що пряма атака буде ефективна. Зазвичай ні. Зазвичай людина, ну, просто нас образиться, і все, нічого там. І цієї комунікації не буде. Тобто, якщо можна зіпсувати стосунки, хочеться, дійсно, можна там почати. Тим більше, знаєте, тут ще є проблема, що конспірологи часто факти можуть знати не гірше за, то й краще за людей, які от просто керуються здоровим глуздом, тому що вони можуть витратити час на те, щоб це все вивчити. Інша справа, що це дуже специфічні факти. Так, деякі факти, деякі факти вони не беруть до уваги, деякі факти вони відкидають, так, а на деяких вони там занадто активно фокусуються на них, так, а про деякі та знов-таки не знають, але якщо от спілкуватися з людиною, яка конспіролог, вірить у о, ту чи іншу теорію змови, чи там багато теорій змови, от вона може дуже-дуже конкретно, знаєте, я пам'ятаю, спілкувався з людиною, яка от проти щеплень. Так, тобто я не медик, не імунолог, не епідеміолог, так, не інфекціоніст, тобто я просто, скажімо так, знаю, що є Всесвітня організація охорони здоров'я, я їй довіряю, так? Я довіряю сучасній науці, і я розумію, що при всіх проблемах вона єдине, що в нас є для пізнання реальності. Нічого крім науки у нас для пізнання реальності просто нема. Нема. Так? Індивідуальний досвід не працює. Так? Е, якісь там слова якихось розумних людей, якщо вони не спираються на факти, не працюють. І я розумію, що людина мені каже, а от там кілька років тому там якийсь чиновник медичний там Всесвітньої організації охорони здоров'я заявив, а от спростуй це. Так, тобто вони, якщо з ними почати говорити, вони дадуть тобі купу якихось, от, часто розрізних, але все одно от фактів, так, конкретних, і скажуть, що ти маєш це все спростувати. Зрозуміло, що якщо ти не історик Холокосту, то це не спростуєш, просто ну, через те, що як, ну, всі ми маємо якісь обмеження, ми не зобов'язані все знати. Так, але ми зобов'язані, ми живемо в суспільстві, так, суспільство передбачає розподіл праці, так, є люди, які фахово займаються будь-якою тематикою. Так, і ми виходимо з того, що ми маємо довіру до цих людей. Так, якщо у нас є проблема, так, то ми, якщо у нас проблема там з будинку там прорвало трубу, ми звертаємося до сантехніка. Так, тобто ми намагаємося самі так, все зробити, тому що ми довіряємо. Так, і так само тут ми довіряємо історикам, ми довіряємо журналістам. Да? Якщо вони втрачають, гублять репутацію, ми перестаємо довіряти. Так?
Але якщо ми говоримо з людиною і одразу намагаємося її переконати, це не спрацює. Я би, чесно кажучи, якщо нам хочеться зберегти стосунки з цією людиною, я би просто намагався говорити на якісь теми, в яких у нас є якісь спільні, спільне бачення. Так? І через деякий час можна почати ставити під питання переконання цієї людини, просто з'ясувати, для чого вони є. Так? Але не так, для чого тобі це, а питання, а чому ти так гадаєш, вважаєш, так? А ти думаєш, що є підстави, так? Тому що все-таки є загальна якась, загальне міркування, так? Є там консенсус певний серед там істориків, що це було. І буде цікаво з'ясувати. Так може статися, що ми можемо якось посіяти сумнів, але якщо лише от подібною стратегією скористаємося. Якщо напряму, то це не спрацює, просто можна перестати спілкуватися з цією людиною.
Дякую, це хороші поради. Я ще зроблю деякий уточнюючий момент, але спершу запитання щодо протидії на такому якомусь загальному рівні ось цим явищам, конспірологам і взагалі таким рухам, тому що одна штука, коли ми говоримо, наприклад, про вакцини і про конспірологічні теорії, пов'язані з цим, то це, в принципі, так, це має потім вплив на суспільство, але все одно це в першу чергу справа конкретно цієї людини і її відповідальності перед собою, перед своїм здоров'ям. Проте, коли йдеться про заперечення ось таких е, фактів і відповідне ставлення до е, людей, тут уже можуть породжуватися якісь такі значно більш відчутніші настрої з ненавистю, з неприйняттям і усіляке таке. І от я, наприклад, бачу в цьому році, я пригадую, що Генасамблея ООН підтримала резолюцію, яку внесли Німеччина та Ізраїль, яка відкидає і беззастережно засуджує будь-яке повне чи часткове заперечення Голокосту як історичної події. Також бачила, що Байден в Сполучених Штатах Америки створив міжвідомчу групу для протидії антисемітизму та ще і ісламофобії. От як ці е, дії можуть впливати, наскільки вони ефективні для таких груп? Тому що мені здається, що конспірологам фактично тільки цього і треба. Їм тільки це ніби буде під, підкріплювати, підживлювати їхню віру в те, що вони борються за своє праве діло, і ось лише хтось їм вставляє палки в колеса, так би мовити. Чи це все-таки не так працює з точки зору психології?
Ну, тут велика біда в тому, що, в принципі, сучасне суспільство дуже поляризоване і дуже неблагополучна, скажімо так. Добре, що от, ну, от окрім нашої війни, так інших воєн, все-таки немає от глобальних якихось процесів, пов'язаних саме з фізичним насильством. Але м- тут проблема, що якщо у нас є якась теза, яка активно просувається державною системою, ну, я не скажу пропаганди, бо це слово має негативні конотації, так? Але маю на увазі, що от система освіти, система просвітництва, а, так, і якщо це стає певною, певною загальною тезою, яку всі мають приймати дуже активно, це починає виконувати роль ідеології, так чи інакше. Скажімо, що треба це приймати, от крапка, так? А, і люди, які можуть сказати, що так, я готовий це приймати, але мені, наприклад, потрібно там цікаво от, вивчити факти, мені цікаво там з'ясувати, може там є нюанси, тому що зрозуміло, що реальність завжди складніша, так, є однозначні речі, і їх треба називати однозначними, але реальність складніша. І е, люди, якщо вони себе почувають маргіналізованими, якщо їм не дають, якщо їм одразу закривають рота, так, затуляють, кажуть, що ні, от ти маєш просто сказати і все, тому що а інакше ми тебе покараємо, то я думаю, ну і маргіналізуємо повністю, так, ти не зможеш це казати в публічному просторі, то люди можуть радикалізуватися в інший бік. Плюс справа в тому, що люди часто, коли говорять, мають на увазі не те, що вони говорять. Людина може казати, що я заперечую щось, що прийнято в цьому суспільстві, не тому що, ну, бажати, так, чи робити, а не тому, що вона конкретно це заперечує. Що от її зацікавила історія Другої світової війни і геноциду під час Другої світової війни євреїв, так, чи там інших народів, чи ще щось. А от її конкретно щось не подобається тут і зараз, що робить конкретно Байден, чи робить конкретно от якісь тенденції в суспільстві. Але вона не може це висловити в нормальний спосіб, так, тому що ці позиції маргіналізуються, так, якісь. І вона починає це висловлювати дуже радикально і дуже недоречно. Так, тому має існувати все-таки загальна толерантність до різних поглядів, так, треба, щоб люди з різними переконаннями, ну, знов таки, не очевидно люди інші, так, але все-таки з різними могли висловлюватися нормально, щоб був плюралізм думок в медіа, так, і в інформаційному просторі. І тоді е, люди зможуть в більш адекватний, адекватний спосіб висловлювати якісь свої там міркування. Тому що, ну, зрозуміло, зараз все-таки антисемітизм так, він дуже розповсюджений, але от ісламофобія може бути, да, ще там більш, бачите, ви теж згадали, да, і антисемітизм, і ісламофобія проблема. Але люди можуть сказати, тобто вони мають право в європейських чи в країнах, чи в Сполучених Штатах сказати, що ісламська міграція їх турбує. Так, вони мають на це право. Можна це називати ісламофобія, але якщо ми кажемо ісламофобія, то ми ведемо до того, ну і просто їх там заперечуємо, да, повністю, як вони кажуть, кажемо, ви не маєте на це право, то ці люди будуть висловлюватися ще радикальніше, просто у вузьких колах і створювати ці спільноти. Оце велика проблема. Так, тобто не треба, да, треба розуміти, що люди мають, ну, має бути суспільна дискусія більш така толерантна, і при цьому все-таки дуже радикальні речі треба обмежувати, але якось робити так, щоб люди могли висловити своє невдоволення.
От останнє, що встигну у вас уточнити, що це стосується цієї суспільної дискусії, я припускаю, що зараз нашій аудиторії дуже болить і зрозуміла оця паралель, що, наприклад, я не можу уявити себе в суспільній дискусії, яка би стосувалася питання війни в Україні і того, яку роль тут відіграє Росія. Тобто тут для мене альтернативи бути не може. Так само, як припускаю, не може бути альтернативи для тих людей, власне, які втратили більшість своєї родини, своїх родичів внаслідок Голокосту, під час Голокосту. І неважливо, що вони це чули, наприклад, від своєї бабусі чи дідуся, які вижили, але вони відчувають цей біль і, власне, для них якоїсь альтернативи бути не може. Власне, як тоді бути і як бути цим людям? Чи, можливо, їм варто утриматися від цієї публічної дискусії, лише коли вони чуються в силах, щоби хоча б спокійно викладати свою точку зору, тільки тоді до неї долучатися? Як тут буде ефективніше діяти?
Ну, це проблема суспільства в цілому, так, але справа в тому, що існує насильство, страждання, існують великі соціальні проблеми. Тут е, дійсно єдине, що можна сказати, що краще не висловлюватися тоді, коли ти не можеш е, бути, ну, якщо не неупередженим, так, то принаймні емоційно спокійним. Оце, мабуть, найкраще. Але це велика біда, тому що е, обговорювати якісь явища є однозначність, а є нюанс. Так? Нюанси не означають, що однозначність має піти, так? Не означає, що цієї однозначності не існує, але все-таки має бути аналітика, так? Має бути складне, таке об'єктивне, неупереджене розуміння того, що відбувається. І суспільна дискусія має все-таки спиратися на таку об'єктивність і універсальність. Так? Тому краще, якщо відчуваєш сильні емоції, просто не е, говорити про це публічно.
Зрозуміло. Я вам дуже дякую, пане Ілле, за цю розмову. Я сподіваюся, що ми е, трошечки пролили світло на те, хоча б як це працює в свідомості тих людей, які займають ось цю позицію далеко не критичного мислення і, можливо, для когось зародили якісь зерна, посіяли того, а як поводитися в таких ситуаціях. Принаймні, от переді мною е, стояла саме така мета. Я нагадаю, що ми спілкувалися з кандидатом психологічних наук Іллею Ягіяєвим, і так само нагадую, що програма «Зустрічі» виходить за підтримки канадської неурядової організації «Українсько-єврейська зустріч». Мене звати Ліза Цареградська. Слухайте, думайте.
Зроблено на Громадському радіо.